Всім привіт, з вами Den Man, сьогодні у нас новий відосик по Brawl Старсу. Е, зараз буде такий невеличкий сюрприз. Насамперед, що в мене зараз по бравлерах? Нічого не змінилося з останнього стріма. Це сімсот сімдесят шість кубків на Прімо, сімсот п'ятдесят п'ять кубків на базі. І, в принципі, далі немає сенсу зачитувати. Давайте заберемо патент з магазину. Е, самий щедрий, та, дуже щедрий подарунок, а іменно шістдесят жетонів, ну таке. Очевидно, що це дуже-дуже щедро. Зараз я би хотів вам перезалити ось такий відосик. Я впевнений, що дев'яносто п'ять відсотків людей його не бачили, там тільки дванадцять переглядів, це старе відео. Но зараз я його переозвучу і подивимося, скільки воно набере. Бро, пропоную тобі зараз зайти в мій телеграм-канал. Тут багато інтересної тобі буде інформації. Щодня мій друг Алекс повідомляє, яка карта буде в ШД, яких краще бравлерів взяти. Наприклад, вже почалась нова карта в ШД Тисяча озер. Кращі перси Карл, Єва, Джанет. Завтра, скоріш за все, буде озеро мертвеців. Кращі перси Вольт, Прімо, Шелі. Дальше є піки на різні там чемпіонати, він скидає постійно скріншоти. В нього на аккаунті п'ятдесят чотири тисячі сімсот кубків. Кому-кому, а йому вірити можна. Я тут повідомляю, коли в мене стріми, і ще багато різної інтересної інформації. Наприклад, коли подарунки є, пропоную перейти, ссылочка буде під відео. Ссылочка на оригінальне відео буде під цим відео. Я буквально за кілька днів видалю оригінал. Але кому інтересно, можете перейти, там є мої емоції і все таке. Мені допомагав мій друг Максим, ще Міша допомагав, але конкретно з Максимом ми дійшли до моєї цілі. Ще на той момент в мене і відео лагало, і якість може бути чуть не та. Але в мене тоді були просто нереальні емоції. Я обідно, що воно так мало набрало. Я тоді сильно старався, та й просто я ніколи таких кубків не апав. І ось вісімсот один кубок, я на той момент був на чотириста двадцять другому місці. В Україні Бас тоді на той момент тільки вийшов, і я зразу зрозумів, що це мій бравлер, на якому я хочу піднімати високі кубки, і в мене добре виходило. Як мені здається, очевидно, мене можете оцінити ви в коментах. Відос не був довгий, там не було якогось супермонтажа, я не пам'ятаю, чи там взагалі якийсь монтаж був, не було там суперпрев'юшки, просто звичайний скрін. І зараз вже вісімсот тринадцять кубків, і я на сто п'ятдесят восьмому місці. Це була моя ціль. Я максимум зміг підняти тільки ось тільки скільки я підняв. Е, на превеликий жаль, далі я вже не йшов, оскільки цьому сенсу було мало, та й я піднімав три дні.
Далі я вже показую, що я злив, тобто я пробую піднімати далі, но це от сто п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'яте місце, яке я набив, на цьому я і залишився. Далі апнути я не зміг. Ну, ось таке коротеньке відео. На той момент, що в мене був ось такий лагер ліги. Тут він ще тільки розвивався. Потім це був один з самих популярних м, клубів. Я не пам'ятаю, ми в якийсь топ заходили там на якомусь шістдесят шостому місці чи що. Був крутий клан, було повністю сто людей забито. Розкажу історію, я тоді дав віце-президента одному челіку, який перекікав, на превеликий жаль, весь клан. Було супер обідно, наш клан був люто популярний. Ну, зараз не будемо проговорити про це. І на цьому я буду закінчувати дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Як бачите, я як колись старався, так і стараюся зараз. І надіюся, я заслужив на підписку. Все. Всім дякую за перегляд, всім па, бажаю тобі хорошого дня.